Привіт! Ну що, сьогодні змагання і сьогодні буде жим. Буде баночний жим, святковий жим, і будемо жати нагору. Та тут не є спроб, одна, дві, три, тут є максимально спроб, скільки потрібно. Буде вага йти весь, весь час нагору, це буде по п'ять чи по два з половиною кілограми. Якщо тебе задавить, у тебе буде можливість спустити на трошки вагу і вижати це. Є багато учасників, грубо кажучи, і всі в одній категорії, так що буде цікаво.
A jdeme na to. Tak, jdeme na to. Tak, bench. Press. A odložit. Super. Tak, jdeme na kolena. Tak, jdeme na to. Bench. Press. Odložit. Tak, pardon, A jdeme na to. Tak, bench. Press. Odložit. Super.
Давай!
A jdeme na to. sto padesát kilogramů. Jdeme na to. Tak, bench. Press.
Давай, давай, давай!
Dobrý.
Давай!
Pojď, Viktore. Jdeme. Tak a pojď. Bench. Press.
Давай!
Odložit. Nádherná.
Go!
Pojď, Viktore. Jdeme na to. Tak, bench.
Go! Go! Go!
Tak. Dobrý. Tak. Stranový otočení na to. Pro Viktora.
Pojď, bench. Press.
Оп, оп, оп!
Dobrý.
Магнезія на лицьових пожав сто п'ятдесят сім. Дуже встрато, або правила дозволяють.
Kilo.
Го!
Jdeme na to.
Давай!
Tak, pojď. Bench.
Шми!
Press.
Шми!
Ty kráso. Super.
Давай!
Tak a Viktor dne sto šedesát kilogramů. Ne? Tak, pojď, bench.
Го!
Press.
Давай! Давай!
Ale nevadí, tohle.
Змагання підійшли до кінця.
Už máme výsledek.
Я пожав сто п'ятдесят сім кілограмів. Я вмію пристосовуватися. Там можна було жати зовсім без правил, грубо кажучи. І тому у відео так я жав. Я думаю, що якесь місце, можливо, зайняв. Там готується сцена для нагородження. І будемо дивитися, що то є. Перше точно ні, бо там пожали двісті двадцять кілограмів. Але, що я хотів сказати, можливо, дещо в абсолютці зайняв. Чесно.
A to sto padesát pět kilogramů zvedl Miroslav Bursa. Tak, na to jsi mi dal špatný ten. Tak a, a jdeme na to. Jenom o dva kilogramy více. A přesto ho to dostalo na druhé místo.
Viktor!
Viktor Kosiuk, sto padesát sedm.
Jo!
Tak, gratuluju.
Viktore, oni mě vyškrtli.
No, teď už tam. Tak, a na prvním místě s přehledem, příště ho pozvu spíše na exibici, <laughs> Pavel Vodička. Tak, no, to šlo, no. dvě stě dvacet kilogramů zvedl. Takže vzít dobrotu a perníček a potlesk pro borce. Tak a potlesk samozřejmě pro všechny ostatní a pojďte si taky pro nějakou dobrotu a perníček. Pro každého tady máme. Druhé místo. osmdesát tři celá pět G L bodů, Lukáš Velký Sok, Viktor Kosiuk.
Snad to jede. Snad to jede.
Gratuluju. Tak. A na prvním místě na G L body devadesát tři celá dva Pavel Vodička. Gratuluju. Tak jo, takže potlesk pro borce, přetočte na váhu. Tak, a můžete si vzít nějaké dobroty.
Що, змагання закінчилися, і я маю друге місце серед жиму всіх, просто по вазі, серед усіх вагових, бо там не було вагових категорій, і друге місце по коефіцієнту. Тобто я маю два других місця. Доволі прикольно. І ще раз кажу, що головне вміти пристосовуватися. Як побачив, що можна відривати таз, я робив це саме. Якщо будуть нормальні змагання десь, то я стільки не пожму, але це було все одно дуже прикольно. А мій друг зайняв третє місце теж. Тобто ми прийшли сюди на змагання не в своїй країні і зайняли місця. Дуже прикольно вийшло. Слідкуйте за мною, ставте лайки, бо я вас буду бити. А після цього, до речі, ми ще пішли зробити після змагань станову тягу. Я потягнув двісті тридцять, но двісті шістдесят пробував, там є на відео, буде, я вставлю. А мій друг потягнув двісті сімдесят кілограмів. А далі ще пробував присідати, але я не пробував, бо я не взяв з собою наколінники. Мирослав присів сто вісімдесят кілограмів дуже легко. Пробував двісті, но ще потребував, я думаю, просто правильно одягнути наколінники. Ось таке відео, бувайте.
Давай! Давай, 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 давай!
Делай! Тяни!
Paráda.